Відкрив інтернет, ввів в пошуку питання, чи вигідна нутрія як власний бізнес, прочитав пару рядків, і з'явилось бажання тримати нутрій, адже всюди пише, що це вигідно. Купив, почав розводити, доглядаєш за ними так, як має бути, і в кінці року підраховуєш дохід. І бачиш, що ти відпрацював в убиток і не розумієш, чому так. Знайома ситуація? Тоді ти попав саме на те відео, яке тобі потрібно. А з вами канал Miniferma-IF, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про дуже актуальну тему, яка трапляється в багатьох людей, що почали займатися нутріями, але результату ноль або навіть мінус. Але перед початком попрошу поставити лайк та підписатись на канал для підтримки, а ми не будемо довго затягувати і одразу приступимо до відео. Отже, якщо почитати інформацію в інтернеті, то майже всюди пишуть одне й те саме, що нутрії – це вигідно, що це хороший бізнес і що на них можна добре заробляти. Але чому ж тоді на практиці в багатьох людей це не виходить і вони працюють рік або два, а в результаті нічого не мають або взагалі йдуть у збиток? І це перше головне питання, яке потрібно розібрати. Чому на папері це вигідно, а в реальному житті зовсім інакше? Перша помилка – це те, що люди починають займатися нутріями без продуманого збуту. У реальному житті це виглядає дуже просто. Людина заводить нутрії, робить клітки, купує корм, починає доглядати і думає, що з продажем якось воно буде. Спочатку вся увага йде на вирощування, а питання, куди продавати, відкладається на потім. Але коли нутрії вже виросли і готові до продажу, виявляється, що м'ясо нутрії – це не курка і не свинина. Його не всі знають і не всі хочуть купувати. Молодняк також продається не так легко, бо нутріями займається не так багато людей. У підсумку виходить, що нутрії є, витрати ростуть кожного дня, а покупця немає. І тоді люди або продають дуже дешево, аби тільки продати, або тримають далі і годують у мінус, сподіваючись, що покупець з'явиться. Друга помилка – це неправильний розрахунок реальної собівартості. Дуже часто люди рахують тільки корм і думають, що цього достатньо. Але в реальному житті витрати – це не тільки корм, це клітки, ремонт, електрика, вода, підстилка, лікування, падіж, інструменти. І найголовніше – це власний час. Більшість людей свій час взагалі не вважають витратами. В результаті здається, що щось заробилось, але якщо порахувати все чесно, виходить або ноль, або мінус. І саме через це багато хто через деякий час розчаровується і кидає нутрій.
Третя помилка – це неправильне або хаотичне годування. У багатьох господарствах нутрій годують не так, як потрібно, а так, як виходить. Сьогодні дали одне, завтра інше, післязавтра взагалі щось третє. Раціон постійно міняється, немає стабільності. Через це нутрія або погано росте, або росте дуже довго. Людина бачить, що корму йде багато, а результату немає. І замість прибутку виходить затягнута відгодівля і постійні витрати. Четверта помилка – це погані умови утримання. Багато хто думає, що нутрія витривала тварина і витримає будь-які умови. Але сирість, холод, протяги і бруд дуже сильно впливають на здоров'я. Починаються хвороби, падіж, самки гірше плодяться, молодняк слабкий. Часто це не відбувається одразу, а накопичується з часом. Людина думає, що це просто не пощастило, але насправді причина у неправильних умовах утримання. П'ята помилка – це неправильний підбір племінного поголів'я. Дуже часто нутрій купують там, де дешевше, не дивлячись на вік, стан і походження тварин. Беруть старих самок, родичів між собою або просто слабке поголів'я. Спочатку здається, що все нормально, але з часом починаються проблеми. Самки погано плодяться, приплід малий, молодняк слабкий і росте довго. Людина не розуміє, чому так стається, хоча проблема була ще на старті, коли зекономили на нормальному племені. Шоста помилка – це завищені очікування від шкури. Багато людей думають, що шкура нутрії – це додатковий прибуток. Але в реальному житті шкура нутрії потрібна далеко не кожному. Це не кроляча шкура і не масовий продукт. Попит на неї дуже обмежений. Крім того, її потрібно правильно зняти, обробити, висушити і зберігати. А в підсумку часто виходить так, що шкури лежать роками, продаються за копійки або взагалі нікому не потрібні. І весь розрахунок на додатковий дохід просто зникає. Сьома помилка – це неправильний момент продажу або забою. Дуже багато людей думають, що чим довше потримати нутрію, тим вона буде більша і дорожча. Але після певного моменту нутрія майже не набирає вагу, зате починає їсти значно більше. І кожен додатковий день утримання перетворюється з прибутку на збиток. Але через жалість або через нерозуміння економіки тварин їх тримають довше, ніж потрібно. Восьма помилка – це ігнорування падежу і втрат у розрахунках. У будь-якому господарстві є втрати, але багато хто просто не звертає на це уваги. Думають, що якщо здохло кілька нутрій, то це не критично. Але кожна загибла тварина – це гроші, корм і час, які вже не повернуться. І якщо цього не рахувати, здається, що господарство ще якось тримається, хоча по факту саме втрати часто з'їдають весь прибуток.
Дев'ята помилка – це відсутність системи і дисципліни. Багато людей тримають нутрій хаотично. Сьогодні погодували, завтра забули, сьогодні прибрали, потім кілька днів ні. Немає чіткого графіка, немає обліку, немає контролю. На маленькій кількості тварин це ще не так помітно, але коли господарство росте, хаос дуже швидко перетворюється на постійні проблеми і втрати. І десята помилка – це очікування легких і швидких грошей. Дуже багато людей заходять у нутрій з думкою, що це проста справа без великих зусиль. Але коли стикаються з реальною щоденною роботою, відповідальністю і підрахунками, приходить розчарування. І замість того, щоб міняти підхід і виправляти помилки, люди просто здаються і кажуть, що нутрії невигідні. Хоча насправді проблема не в нутріях, а в неправильному підході. І на завершення хочу дати 5 практичних порад, які реально допомагають уникнути більшості проблем при утриманні нутрій і в тих ситуаціях, про які ми сьогодні говорили. Перша порада – це не робити різких змін у господарці. Нутрії дуже чутливі до змін, і навіть якщо корм або умови самі по собі нормальні, різка заміна може викликати стрес, погіршення росту, хвороби і втрати. Тому будь-які зміни в раціоні, режимі годування або умовах утримання потрібно вводити поступово, даючи тваринам час адаптуватись. Друга порада – це завжди дивитись на результат, а не тільки на кількість корму. Буває так, що нутрії їдять багато, а ростуть повільно, і багато хто не звертає на це уваги, думаючи, що так і має бути. Але на практиці це означає, що або корм підібраний неправильно, або умови утримання не підходять. У такій ситуації краще вчасно зупинитись, проаналізувати раціон і не тягнути відгодівлю далі в надії, що все саме налагодиться. Третя порада – це не боятись вибраковувати слабких і проблемних тварин. У будь-якому господарстві завжди є нутрії, які постійно хворіють, погано ростуть або не дають нормального результату. Якщо тримати таких тварин з жалості, вони лише забирають корм, час і гроші, і часто ще й негативно впливають на все поголів'я. Досвід показує, що своєчасна вибраковка в довгостроковій перспективі завжди вигідніша. Четверта порада – це вести хоча б мінімальний облік у господарці. Не потрібно складних таблиць або бухгалтерії, але потрібно чітко розуміти, скільки корму пішло за місяць, скільки нутрій продано, які були втрати і який результат ви маєте по грошах. Без цього дуже легко обманювати самого себе і думати, що все працює, хоча по факту господарство може вже давно бути в мінусі. П'ята порада – це завжди думати про збут наперед і не розраховувати тільки на один варіант.
Навіть якщо зараз є постійний покупець і здається, що проблем не буде, ситуація може змінитись у будь-який момент. Краще заздалегідь мати кілька каналів продажу, ніж опинитись з готовими нутріями, які кожного дня їдять корм і не приносять жодного доходу. І якщо підсумувати все сказане, можна зробити простий висновок. Нутрії можуть бути вигідними, але тільки тоді, коли до цього підходять з головою, рахують витрати, думають про збут наперед і працюють системно. А якщо робити все навмання і вірити тільки тому, що пишуть в інтернеті, результат майже завжди буде один і той самий. Отже, тепер ви знаєте, які помилки не потрібно допускати при утриманні нутрій, адже підсумок доходу буде йти до мінусів. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал, та якщо будуть питання, то звертайтесь в коментарі. До зустрічі!